Так, відповідно частини 1 статті 80 Закону України про місцеві вибори, Богуславська міська територіальна виборча комісія постановила зареєструвати депутата Богуславської міської ради сьомого скликання Куценка Миколу Володимировича. Дякую. Так. Так, шановні депутати, так як у нас два члени лічильної комісії сьогодні не присутні, вони відбули відпустку, нам треба зараз перед початком роботи обрати дві особи у лічильну комісію згідно закону України про місцеве самоврядування. У кого які будуть пропозиції? Будь ласка.
Я пропоную, щоб від різних політсил, то Ковальову і Чижевського.
Дякую. Які когось будуть да, кого які будуть заперечення, можливо, пропозиції?
Це на одне засідання, я думаю, що.
Якщо нема, ставлю на голосування про включення до лічильної комісії на одне засідання Ковальова Наталію Василівну, Чижевського Олександра. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались. Будь ласка, займіть свої робочі місця. Забезпечте там.
Я забезпечила. Я всіх забезпечила.
На розгляд пленарного засідання 25-ї сесії виносяться наступні питання повістки денної. Про надання матеріальної допомоги жителям міста. Про внесення змін до рішення міської ради за номером 2212 2016 року. Про надання дозволу КП БМР Богуслав Благоустрій на передачу в оренду електроопор. Про звернення до Президента України та Верховної Ради щодо недопущення скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Про затвердження регламенту виконавчого комітету Богуславської міської ради сьомого скликання. Про передачу житлового будинку по вулиці Миколаївська 7 на баланс міської ради. Михайлівської. Про передачу майна КП БМР Богуславський ЖЕК на КП Богуслав Благоустрій. Про прийняття до комунальної власності міської ради котелень з опалення жилих будинків по вулиці Шевченка, 85 та по вулиці Франка, 66. Про затвердження Хоменка Станіслава Володимировича заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів виконавчого комітету Богуславської міської ради. Про розгляд електронної петиції щодо влаштування тротуарів по вулиці Миколаївська, Франка, Шевченка. Про регулювання земельних відносин. Про надання дозволу КП Богуслав Водоканал на передачу в оренду приміщення. Про заслуховування звітів голів депутатських комісій про діяльність за 6 місяців 2016 року. І різне. В різному до нас записалося на виступ 5 громадян, жителів міста Богуслава.
Є пропозиція.
Будь ласка.
Може, поставимо це питання громадян на перше питання, щоб не затримувати.
Ще які у кого пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
У мене є пропозиція по поводу котельні по Шевченка 85.
Будь ласка.
Я прочитав рішення, а чому ми повинні передавати Богуслав тепловодопостачання організації, яка є організацією районної ради, просто в користування і на балансі міської ради нехай
В оперативне в оперативне, Аркадій, зрозуміло. В оперативне управління передаємо.
Да.
Значить, шановні депутати, ставлю на голосування повістку денну з...
Михайлович,
Да.
Михайлович, тут ще питання.
То давайте пропозицію.
Та я ж піднімаю руку. Так, дивіться, я прошу включити до порядку денного звернення фракції Радикальної партії Богуславської міської ради. Шановний Вячеслав Михайлович, враховуючи те, що громади населених пунктів Богуславського району, Іванівки, Михайлівки, Бранового Поля, Щербашин, Дмитренок та інші прийняли рішення про приєднання до Богуславської об'єднаної громади. А на позачерговій сесії Богуславської міської ради, яка відбулася 6.07, не було надано пропозицій даним громадам щодо участі в приєднанні до Богуславської об'єднаної громади. Прошу прийняти рішення сесії міської ради про звернення до вищевказаних громад щодо участі в об'єднанні до Богуславської об'єднаної громади. Прошу включити це питання до сесії міської ради.
Да, будь ласка.
Ще, підожди, мене ще.
Ні, Михайлович, буквально теза. А я ж відповідь вам написав. Ви можете процитувати ту відповідь?
У мене відповіді немає. Ви куди писали?
Ну, буквально через день.
Давай слідуючий.
Слідуюче питання. Прошу включити порядок денний. Значить, заява. Просимо вас терміново організувати роботу з ліквідації аварійної ситуації, що склалася з водовідведенням. А саме, під котеджем за вказаною адресою, адреса вулиця 40 років Перемоги, місто Богуслав. За вказаною адресою каналізаційні труби і відходи потрапляють до міської, не потрапляють до міської каналізації в міські мережі, а витікають прямо під котедж, що є неприпустимим і суперечить чинному санітарним нормам, і будівельному і іншому законодавству, а також загрожує мешканцям життю і здоров'ю, що в ній проживають. Дане питання я вивчав, був сьогодні біля цього будинку, значить, під тим будинком повністю затоплена вся внутрішньобудинкова мережа. Тобто там де-то метр води. І якщо ми нічого не зробимо, значить, цей будинок може піти під воду. Тому я пропоную включити в порядок денний під землю, тобто не під воду, а під землю. Там ціна цього питання десь в пределах 7 тисяч гривень. Там розрити екскаватором десь метрів 10 землю і вложити нову каналізаційну трубу. І питання буде вирішено.
Тівін.
Ти хотів, будь ласка.
Ще в мене ще одне питання.
Я
Шановні депутати.
по цьому питанню, що тільки що 40 років, по 40 років.
Давайте всі шановні депутати, все переслухаємо зараз одну хвилиночку, а тоді вже будемо розбиратися.
Да. І також я прошу включити порядок денний, воно вже зареєстровано і проходить вже всі комісії пройшло. Зареєстровано 11.04.2017 року. Це програма розвитку ОСББ. Значить, була в нас комісія буквально 3 дні назад. На комісії ми ще раз передивилися це питання і все утрясли із головним бухгалтером міської ради. Значить, ми приймаємо цю програму. Програма хай працює, а по коштах ми тоді будемо определятися на якійсь, на одній із сесій, на бюджетному комітеті, на бюджетній комісії. У мене все.
Дякую. Будь ласка, давайте по черзі. Рома, давайте. Бумага.
Ну, у мене колективне звернення, це від жителів вулиці Мисайлівська, Фабрична, 1 травнева, звертаюся до вас з проханням посприяти в упорядкуванні території пляжу загального користування біля водогіну поста Богуславської гідробази. В даний час прибережна частина пляжу густо заросла очеретю та дно потребує підняттю піском та зроблення ремонту. Тут підписалося у нас 58 чоловік, вони просять тільки надати їм можливості, тобто що вивозу мусора, вони своїми силами зроблять дане питання.
Угу. Давай, давай, да, ясно, давай.
Дане питання. Пісок там, все, вони просять, що завести,
Роман Юхимович.
Це ми зробимо, я заберу, я контролю.
це питання.
Роман Юхимович, за інформацією, якою володію я, та територія вже приватна. В 2016 році була відчужена на користь двох приватних осіб. Яким чином, я буду розбиратися.
Це погано. Ну, люди там дуже багато відпочиваючих. І друге питання між першою і другою купальною є третьою купальною, є третя купальня. Так, ми виїжджали туди з Харченком Володимиром Васильовичем, він подивилися, обґрунтували питання, є ціна питання, щоб це дане місце зробити, так як у нас дуже багато зараз відпочиваючих, у нас один дійсно пляж, це пляж Вереда, і то він не освітлюється. Вечором питання, да, є розрахунки, Харченко виїжджав туди, так, вони вже навіть зробили і топографію, зробили знімочки, зробили все.
Та що там не согласен.
Теж питання до вас звернення. Упорядкуйте це питання, щоб зробити там дійсно нормальний пляж, щоб люди могли там відпочивати. Бо це візитна карточка нашого Богуслава.
Можна? Вячеслав Михайлович.
Да, будь ласка.
Депутати, ми всі тут на безкоштовній основі, на громадських засадах. Якщо ми зараз будемо піднімати питання виконкому на сесії або питання господарські Богуслава водоканала, то ми будемо тут сидіти не один день точно. То попрошу по водоканалу, по аваріям звертатися до водоканалу і до виконкому, а сесійні питання в порядку, які прописані в регламенті.
Проект рішення подали, внесли і проголосували. Ну не таким чином показують. З приводу комісії, точніше, з приводу програми, що сказав Марушевський по ОСББ. Наскільки я розумію, і воно так і було, комісія не збиралася ось, ну, до недавнього часу, 2 місяці підряд. І програма ОСББ не опрацьовувалася після останнього внесення і реєстрації. Жодного разу вона не розглядалася на комісії ні бюджетні питання, ні питання господарські, яким чином це все буде реалізовуватися, яким чином будуть повертатися відсотки по кредитам і все інше. То вона є сира і її включати в такому вигляді, в якому вона є, це просто-напросто пусте сотрясання воздуху. Ми маємо робити, якщо маємо робити, ми повинні внести її на комісію, нормально опрацювати, внести певні правки і тільки тоді ставити на голосування.
Можна я скажу? Дивіться. Програма була зареєстрована 11.04. Комісію по ЖКХ вона проходила три рази. Що на рахунок комісії, чи не собиралась комісія?
Висновки, які висновки комісії?
І, значить, я скажу, що не збиралась комісія. Тому що шановний депутат Кравченко, який є членом комісії, він нелегітимно був заведений у міську раду депутатом. Перше.
У вас кворум був, три чоловіка було.
Значить, ще раз пояснюю.
Як це? Що ви розказуєте?
Юра, ще раз пояснюю.
Не прикривайте своєю бездіяльністю.
Не поняв.
Не треба.
Шановні депутати, Юрій Володимирович, все.
Ні, в мене є репліка по поводу Мотрича, те, що він сказав.
Будь ласка, давайте по черзі.
Мотрич каже, що не повинна міська рада приймати рішення виконкому. Але коли він лобіював інтереси Голінка, забор, сцену, стоянку, чомусь сесія приймала ці рішення, да?
Я казав про компетенцію. Я казав про компетенції. Карпенко, не треба розказувати. Я
І він
Опять.
сказав, підождіть, що незаконне місцеве
притягував.
Шановні
самоврядування, ти знаєш, останній вивчив.
Яке?
Не треба тут розказувати.
Я знаю, я знаю.
депутати, Юра, Володимирович, будь ласка, Юра, сідай, потом, сідай.
Підождіть, мені треба слово.
Я дуже коротко, Вячеслав Михайлович.
Юра, все, слова більш немає. Я ставлю на повістку денну на голосування. Так, ті люди, хто сьогодні прийшов, хотів виступити, записалися, вони йдуть першими.
Свої обов'язки слова.
Озвучують свої питання, потім повістка денна, а потім додаємо пропозиції, які були.
Сцени розберуся своїми.
<clears throat> Хто за повістку денну, яка вам роздана, хто за, прошу голосувати. Хто за? За. А ну, Наташа, порахуй. Дякую, дякую.
Підніміть вище руки, хто за.
Все. Проти, Наташа, проти. Проти один. Проти повістки денної один. Утримався. Рішення прийнято, будь ласка. Значить, так ми тепер дивіться далі.
У мене запитання.
До повістки денної Маршевський Михайло, я думаю, я щас, ти ж голосував проти повістки денної.
Вибачте мене. Слово, по питанню Марошевського, який просив включити в порядку денну питання про включення, про написання листів до громад Івановки, Дмитренок, Міша, я тобі відповім, лист Юрій Володимирович написав, але тобі відповім, щоб всі зрозуміли.
Да.
Коли <clears throat> у 2015 році, якщо не помиляюся, робився перспективний план, він затвердився Кабінетом міністрів, де чітко було прописано, дві громади, Медведська писала туди, а ці сюди. І Івановка яким-то чином, Кисельов, це атовець, хлопець не при ділах, і попередній сільський голова включив Івановку до Мироновки. Але щоб я тоді, коли ми розсилали перший раз їм запрошення, ми їм посилали, у нас є їхні відповіді. Але питання стоїть в чому? Вони сьогодні вже хочуть до Богуславської громади, там 3-4 села.
Вони підписи вже зібрали.
Да, але ми їм сказали так, поки не буде, сьогодні ми їм чи не пошлемо, чи не пошлемо, поки не буде, ми йдемо вперед. А вони зараз написали листи в Київську обласну адміністрацію. Київська обласна адміністрація це питання вивчить, звернеться до Кабінету міністрів, і після того, як їм змінять. Да, це може бути півроку, рік.
Територіальний план, да, є перспективний план, да, я знаю.
Да. Тоді ми питань нема, ми їм даємо без питань. Думаю, це питання юридично не знімається. По водопроводу. Віталій Миколаївич, давайте так, ви з Маршевським сидите разом. Сядьте по тому водопроводу, вийдете після сесії, чи завтра, чи коли, подивіться, якщо тут коштує 7 тисяч, і все.
Да, там 7 тисяч за питання.
Михайло, ти проробив.
Каналізація, а не водопровод.
Аркадій, дивися, от що таке 7 тисяч? Це якщо вийде з кармана, так, на 7 тисяч.
Да.
Кошторис треба гроші списати, так?
Та тут кошторис зроблений, тут кошторис зроблений.
Є, він уже давно готовий.
Є, все.
Да, кошторис є.
Віталій Миколаївич, вивчи кошторис, покажи головному бухгалтеру, чи він зможе проплатити ці роботи, і станьте зробіть, поїдьте разом, виїдьте зробіть. Все. Слідуюче питання про програмі ОСББ.
То сесія повинна проголосувати про виділення коштів.
Аркадій, а там кошторис, я треба подивитися кошторис.
О,
Я поняв, кошторис там може таке, що він не годиться. Такий прям як клоун.
тут ось 6578 гривень.
Давайте хай подивляться спеціалісти кошторис, так?
Да,
Виїдуть на місце, подивляться, а потім затвердимо кошторис.
я був на комісії там.
Так, слідуюча була пропозиція депутата Марчевського про включити в повістку денну програму розвитку
Дивися, затверджує.
Розвитку СБ.
ОСББ. Хто за дану пропозицію, шановні депутати, включити в повістку денну, ось це останнє питання буде про затвердження програми розвитку ОСББ. Хто за, прошу голосувати. Рахуй, Наташа, слава рахуй, бо тут.
Я не почув.
Затвердження програми розвитку ОСББ. Що Баршевський презентував.
Ні, ти
Ігор, ти що проти?
Ігор, Ігор.
Скільки там? 9. 10. Проти. Проти. Утримались. Дякую.
Я обґрунтовував це утримання.
Да.
Програма недопрацьована.
Та ти ж її не бачив, вона допрацьована.
Підтримана, я бачив.
Шановні депутати,
Ні,
Підтримана.
давайте.
почекайте, ви нас перепутали цей саме, тоді не виходив, утрималися
Не пиши, не пиши вообще.
Міша,
проти.
Це
ти представляв?
Звісно.
Проти були?
Що ти представляв?
Проти були.
Юра, треба було або на комісію нашу прийти.
Михайло, Міш, давайте,
І согласували із головним бухгалтером.
шановні депутати, давайте тихенько,
Скільки? 2 місяці ми збирали.
Так прийшов тут 2 місяці.
тихенько.
Це було позавчора.
Шановні депутати, давайте зробимо так.
Чи не позавчора, то
Михайло, давайте зробимо так. Ти його
Це ж не моя програма, це 12 будинків, 12 будинків розвитку ОСББ. Якщо ми не приймемо цю програму, значить це
Михайло, сідай. Ну, не проголосували, сідай, сідай.
Міша, для чого людей було втягувати ОСББ?
Шановні депутати,
Звісно, і не голосувати.
Хорошо, Михайло, ми зробимо так. На сайті воно його кидали чи ні?
Та воно зареєстровано 11.04.
Було.
І на комісії, на
Шановні депутати, на слідущу сесію.
Та комісію три рази пройшов.
Протокол комісії були, що не ми
Михайло, давайте так. Собери комісію ЖКХ, так? Любий день. Послав на вас, любий день.
Да.
Іди тяни на цій неділі. Запроси всіх депутатів, хто бажає, викиньте в інтернет. І на комісію говоримо, голосуємо. Це питання немає.
На слідче питання сесії
І на слідчу і приймаємо те все. Все. Поїхали далі. Шановні депутати, до нас записалася до слова Рябошапка Олександр Васильович. Є?
Я.
Будь ласка.
Дивіться, я від жителів вулиці Чумацький шлях і Робоча. У нас там, значить, 11 будинків підключено до водопостачання. Але там участок, скажімо, там в районі 100 метрів, там труба, яка потребує заміни. Далі всі труби люди зробили, може я помиляюсь, люди підкажуть, люди зробили за свій кошт, вони проривали, люди робили за свій кошт. За воду платиться справно, все платиться, але зараз буде там, так як нам розказали, що буде робитися заміна труби і від Агробуду і до Чайковського. А у нас там кусок труби буквально, я ж скажу, в районі 100 метрів, ну 70-80, я не спеціаліст, не міряв. В районі 100 метрів і якби 68, є спеціаліст, да.
68. Вчора ми
68 метрів труби замінить і, ну, якби нам сказали, що нас підключать від цього водопостачання. Прошу.
Хорошо. Труба йде по дорозі, по асфальті чи ні?
Ні.
Ну не заасфальтовано ж, ні?
Ні, по городу вона йде.
Городами, да?
Давай так, Віталій Миколаївич. Іди ще телефон запиши.
Да, ну, там буде голосуватися по Чайковському, то включить, добавить там і залишається кусок труби, а вони згодні свої кошти теж заплатити.
Запиши свій телефон мобільний, щоб я знав.
Там 68, ну 10 тут у нас остається, 58, якщо точно, то там 68 метрів.
Яка там труба, не знаєш, де? Все, добре. Віталій Миколаївич, запиши це питання, так, і ми його розглянемо з вами, так? Ви виїхати на місце, ви подивіться, що це, вже якщо будете на Чайковську міняти, так? Стадіон ми поміняли? Партійська. То тоді я думаю, що подивитися, яка там ціна, скаже, озвучте нам. Я думаю, тоді на слідчу сесію кошти виділимо. А труп ми ж мазіні позичимо. Так, слідуюче питання. Олександр Володимирович Коновал. Не обідав? Будь ласка.
Я живу по вулиці Петровського, 55, напроти мене Огніленко Віра Йосипівна викопала каналізацію прямо на дорозі. Ця каналізація знаходиться прямо коло водосточного рівчака, там якби немає дороги фактично, водосточний рівчак. Ну, дощова вода йде.
Зрозуміло, це весь Богуслав так робить. Ну, це для богуславчан, да.
Весь Богуслав.
Шановний, це ви на робочій в цей провулочок.
Ну, там, де ми були.
Скажіть, а яким ви чином дорогу перекрили? Хто вам розрішив, дав розрішення перекрити дорогу?
Я не перекрив, я
Підождіть.
Це ви там
Я в Богуславі, слава Богу, проживаю давно. Там я тудою лічно ходив на робочу, спускався вниз. Хто вам дав розрішення перекрити дорогу? Цілу дорогу, вулицю. Вулицю.
Там не перекрита дорога, там просто
А ви що хочете сказати, що туди є з'їзд?
Там не можна проїхати. Да.
Давайте кубик піднесення.
Так що на вашому місці я б це питання не піднімав.
Зрізати ту арматуру.
Я вам ще раз кажу, я б на вашому місці це питання не піднімав.
Я можу зрізати ту арматуру і заборчик туди.
Я вам
Там буде далі рівчак.
Яке ви мали право перекрити вулицю?
Не перекрив вже, там врізаний заборчик, щоб туди
Та ні, то я за що кажу, я не відповідаю. Ми виїжджали, ми комісію туди виїжджали і говорили, і бачили.
Ніхто не впав, там стоїть просто
Причому там же їхати не можна ні машину, ні
То я ж вам за що?
Ви набетонірували там заїзд до себе в двір, поставили огородження з труби. А як ходити, а як їздити, а як ремонтувати вулицю?
Давайте.
Там бетоном. Приведіть, будь ласка,
Михайло, шановний депутат,
зобов'язати даного громадянина привести до нормального стану вулицю.
Да. Я б на вашому місці цього питання взагалі не піднімав. Понімаєте? Тому що ви всю дорогу перекрили. Ми виїжджали комісію, от, будь ласка, один архітектор виїжджав, і ми...
Заасфальтував.
Дивіться.
Вже не можна далі ремонтувати, там по коліна і заїхати.
Шановний депутат, хвилиночку увагу. Я пропоную всім депутатам виїхати туди і побачити, що дорога провулок робочий, так? Провулок робочий.
Зібратися на місці.
Так,
Зрозуміло.
Шановні депутати, я думаю, що це запитання більш до депутата. Хто у вас там депутат? Боженко Галина.
Ні, Боженко.
Сергій Іванович, ти там депутат, дивись, це питання до депутатів, до їхньої роботи. А ти звернися ще раз до Сергія, так? Тоді він це питання підійме перед комунальними службами, перед комісією, яка може штрафувати ту особу. Ну, що зробити?
Яку Так його треба штрафувати, він дорогу перекрив.
Окреме питання, він звернувся за що питання, він має право.
Він звернувся за каналізацію.
Я звернувся по питанню каналізації.
Дивися, пішли.
Прямо на дорозі.
Пиши звернення до депутата свого.
Вже є звернення.
Є?
Ні, так,
Все. Тоді ми його пускаємо на другу комісію.
Підождіть, почав вже перший,
Вже ми туди виїжджали з комісії.
Ми виїжджали з
Ми
вона появилася, безнаказано,
Ми виїжджали, понеділок ми там були, Михайло
Давайте будемо штрафувати. Або йти. Або. Все, тоді давай підеш, ми комісію штрафуємо. Там б'ються.
Повністю вулицю перекрити.
Так, комісія прийде ще раз, ми штрафуємо, що ми
Ні, я ж сказав, ми виїжджали комісію на дану вулицю, і все зареєстровано, і ми приймемо рішення. Приймемо рішення.
Шановні, останній раз, коли до мене під'їжджав міський голова, тоді я не помню.
Міська рада прийме рішення.
Вячеслав Михайлович, ставте друге питання.
Сейчас, дальше, дальше.
Я положив там
Ні, ні, Рома, подожди, ми сейчас, це поки прийме.
За те, що я кусок дороги, во всякому случае, який там немає ям.
Ідіть сюди. Я б на вашому місці взагалі б закрив би це питання.
Оля Петрівна Кондратюк. Кондратюк.
Хорошо, перерив.
Ні, ви
Я хочу вас попитати.
Увага!
Та не закончили. Це до депутатів. Будь ласка.
Да.
Наша вулиця буде асфальтуватися після того, як положиться водопровід, так? От. В кінець вулиці теж буде асфальт? Бо я вже чую, що не буде асфальту. Чайковська вулиця. Наша ж вона повністю вулиця, нема що там закутків різних.
Згідно проекту, от я вам дискутую, зараз я не можу сказати, я проект, де проект, де кого там подивитися.
У мене питання. У мене питання.
Чи до кінця буде асфальтована вулиця?
Да, да. Чи до кінця вулиця, вона в нас суцільна вулиця.
А можете лишити свій телефон, уточнити проекту після сесії і зв'яжуться з вами, скажуть, що
Були виділені кошти на проект по вулиці Чайковського. Десь 3 сесії назад. На прошлій сесії біля третьої школи виділяли кошти на проект, уже на цю сесію проект виділений, вже гроші на асфальтування виділено. Чого Чайковського ні проект не зроблений до сих пор. І постійно в кожній сесії включається вулиця Чайковського, провулок Стадіонний. Уже голосували 5 разів за провулок Стадіони і вулицю Чайковську. Можна за стадіони провулок, вибачаюсь, переб'ю, уже кошти вам перерахували ще 3 місяці назад.
Стадіоні, я скажу.
Чого знову воно тут?
Стадіони до кінця цієї неділі труби закриті, ждали, поки переложать трубу по водопроводу. У п'ятницю максимум по цьому буде.
Я провів, там переложено ще.
По Чайковському, ви ж на прошлій неділі виїжджали, тоді ж ми согласовували, щоб зробити так, щоб повністю його зробити і спочатку, і до кінця, щоб включити всю вулицю.
Да.
Ну, коли буде проект готовий на Чайковського?
На слідчій сесії проект буде готовий.
Ну, вже ж гроші виділені
На проект. На проект, так.
Ви ще не
Ну, вже ж гроші Виділили, то я думаю,
Сесія проголосувала виділити гроші. І вже три рази. Три сесії підряд.
Я ж кажу, що на
І ви ж нам приїжджали і обіцяли, що вулиця буде повністю зроблена.
То його брат, то його брат.
В'ячеслав Михайлович, ви ж обіцяли, що повністю заасфальтуєте.
Да. Знаєте, є такий анекдот хороший, так?
Повністю.
І всі його знають. Я не буду говорити, давайте так, поміняємо водопровод, давайте не будемо спішити впереді коней, так? Ви хочете і дорогу, і асфальт, давайте ще хоч воду поміняємо. Трубу положимо, потім подивимося, а труба должна хоч неділі 2-3 місяць постояти, щоб не сів асфальт, так чи не так? Чи ми давайте асфальт, а потім трубу.
Ну ми так і хочемо.
Не спішіть, не... Головне, що головне, що у вас
Положили асфальт, чи це трубу, а потім асфальт.
ми ще сьогодні тільки може нам на трубу гроші виділимо, може не виділимо, все може бути так. Так що не спішіть.
Ні, ми от сюди не підемо, поки ви не
Як це так, одне балакаєте, а робите друге.
Ви ж нам обіцяли, як це так можна?
Ви ж були
Одне казати, а друге робити.
Голосуєш не тільки я, голосують всі Голосують всі депутати, не я один.
Ми надіємося, що ви справедливо
Я
Ти за.
Так, зрозуміло. По дорозі кошти по водопроводу сьогодні голосуємо, гроші виділяємо, потім проект. Якщо ви думаєте, що це гроші проголосували, гроші Аркадій взяв, карман поніс, віддав Арташу, Арташ робить. Затверджуємо, виділяємо кошти, робимо проект, це місяць затверджуємо проект і потім тільки буде місяці два. Щоб не думав, що я тут не обіцяв і не зробив.
Хорошо.
Хорошо? Тобто не так, це не гроші з карману вдома. Тут все перевіряється.
Віримо вам.
Ми все понімаємо.
Так, все. Значить, міняємо воду, далі двигаємося до дороги. Зрозуміло? Все. Слідуюче у нас Віктор Петрович. Мазуркевич. Будь ласка.
Шановні депутати, хочеться звернутися до вас по допомогу, щоб зробити вулицю Карла Маркса, яка була переіменована на Пилипа Орлика. Хоча, коли переіменовували, обіцяли, що ніяких проблем з вулицею не буде. Це була перша очередна так, задача.